Всім привіт! Сьогодні поговоримо про обрізання малини. По-простому, для початківців. Мені свого часу дуже не вистачало такої інформації, стислої і коротко про малину. В Україні малина вирощується в двох форматах. Собі я першу посадила ремонтантну малину. Вона штучно виведена і плодоносить на пагонах першого року, тобто вона може бути як однорічник і як дворічник, тому що на пагонах другого року вона теж може давати урожай. Щодо її обрізання, то для себе я визначилася чітко. Після закінчення плодоношення всі пагони обрізаємо під корінь. Бажано зробити це пізньої осені, можна на початку зими, коли заморозки, на протязі зими, якщо погода дозволяє. Отако, під корінь і не жаліємо, і нічого не залишаємо. Якось я спробувала залишити пагони на другий рік, що називається ні собі, ні людям. Зіпсувала врожай. В минулому році придбала кілька сортів із звичайної, ранньої або літньої малини. В неї плодоношення відбувається на пагонах минулого року. Тобто, якщо посадити ремонтантну малину або зимню, то вона може вродити в цьому ж році. А якщо посадити літню або ранню малину, то вона буде давати урожай аж в наступному році. Після збору врожаю в літньої малини потрібно видалити пагони, які відродили. А рано навесні до початку сокоруху потрібно вкоротити родючі пагони десь на 10-20 см, прищипнути отак верхівки. Бруньки у ранньої малинки прокидаються пізніше, ніж пізньої. Пізні малинки потрібно зарані прокинутись, вирости, зацвісти і віддати свій урожай. А в літньої є ще час.
Значить, оця частинка стебла, щоб вона запробкувалася. І як до цих брунячок піде сік, то він не буде капати, а він піде весь у користь, понімаєш?
Підведу невеличкі підсумки. Ремонтантна малина вирізається під корінь вся, без ніяких залишків. А в літньої малинки видаляються відродивші пагони, а торішні молоді гілки тільки вкорочуються по висоті. А як ви розібралися з цими малинами? Діліться в коментарях і дякую вам за перегляд.